Шановні члени комісії, з п'яти членів комісії присутні три, що дає нам змогу розпочати розгляд питань порядку денного. У роботі комісії беруть участь Пергун Наталія Володимирівна, начальник відділу архітектури, будівництва, житлово-комунального господарства та екології, головний архітектор виконкому Яворницької селищної ради. На порядку денному одне питання про зміну категорії статусу населених пунктів Іларіонівської селищної територіальної громади. Доповідач Пергун Наталія Володимирівна. Е, пропонується обрати е,
Це да ні, секретаря.
комісії секретаря, які будуть е, пропозиції, кого ми оберемо секретарем.
Пропозиції. Яка Олександр?
Понятно, хто за? За, так. Е, добре. Е, Наталя Володимирівна, тоді, будь ласка, да, доповідайте.
Да. Відповідно до закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою були визначені критерії віднесення населених пунктів до тієї чи іншої категорії селища, села і міста. Відповідно до цього закону селищем є населений пункт кількістю від п'яти тисяч мешканців. На території громади селища не відповідають такому, такої кількості населення, тому ми, я пропоную змінити категорію статус населеного пункту селища Привільне. Це було на селище Хорошеве, ми його перейменували, оскільки село Привільне вже є в Синельниківському районі, тому село Хорошеве є в Синельниківському районі, необхідно було змінити назву. І п'ятого червня цього року була прийнята постанова Верховної Ради про перейменування, хоча ми подавали клопотання ще минулого року, були проведені відповідні громадські обговорення із питань перейменування, із питань віднесення селищ до категорії сіл. Почати вирішили з цього селища, оскільки селище Степове, воно також, там взагалі п'ять кількість, п'ять мешканців проживає, зареєстровані, але села Степо, село Степове також їх два або три в Синельниківському районі, тому його також треба спочатку перейменувати. Що стосується селищ Добричі, Шахтарське і Сад, то поки вирішили їх не змінювати статус, щоб, ну, оскільки там садочки, ліцеї, щоб не змінювати ці всі документацію, яка була нещодавно змінена.
у зв'язку з перейменуванням селищної ради, виконкому. Тому почали, вирішили почати з селища Привільне і віднести його до категорії села. Пропоную підтримати проект.
У кого які будуть питання?
Ну.
Пропонуйте винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Дякую.
А що як золото хрестик ставлять?
Чи птичку, чи хрестик, да, щось таке. Ага. Це всі питання, які були сьогодні на комісії. Дякую за увагу. Засідання комісії.